Друзі, всім привіт! Слава Україні! Значить, з'їздив тільки що на нову пошту. За одною чудо-посилочкою. Е, он вона лежить. Он її <clears throat> автоматика там в коробочці. Це е, горелка на, е, горелка на відходах, е, зерновідходах, коротше. Можна і на полові, можна і на пілетах. О. А в основному я на зерновідходах, так як я працюю в агрофірмі. І там, так скажемо, цього добра достатньо. Навіть більше, ніж достатньо. Коротше, я планую його використовувати так, як і в опалюванні будинку, і для сушіння гарбузового насіння. Що ж, приїду, розпакуємо, витягну і детально покажу. Заказував я її у свого підписчика. Е, канал е, Майстерня. Вова, тобі привіт. Також є свій невеличкий канал, де там чітко і видно, ну, як людина показувала, розказувала, хто зможе, той сам зробить, але ну, е, я просив у нього і, так скажем, креслення. Людина не відмовилася, каже, я відправлю, можу дати креслення. Ну, але проще, мені проще її купити, тому що нема часу зараз гратися. Так як зараз робота, зараз жнива вже зернові на підході. І так і з гарбузами займаємося. В плані ще там по гарбузах ще гарбузова сушарка невеличка і також валкоутворювач для гарбузів. Також, ну, просто немає часу його щось зробити. Також робить на замовлення їх. Ну що ж, далі буде. Так, значить, доїхала посилочка, чи верніше довіз я її. Такий має вигляд. Бункер з оцинковки. Легенька доволі. Ось такий має таку горелку.
Е, тут це оце нержавейка, боке тут сопло аж червоне виходить. На колесиках, що доволі, доволі зручно в транспортуванні. Не потрібно думати всякого цього, підкотив до котла. Турбінка регулюється, що так же само регулюється і е, мощність котла. Тобто більше відкриваємо повітря, краще дує, відповідно, і більший факел. Перекриваємо менше, значить, відповідно, слабше дує, слабший факел. Все працює, я вже включав, тестував. Ось такий мотор-редуктор. Шнек має вид. Ну і, звісно, його <clears throat> це виходить блок управління. Ось людина підписала в розетці, що куди яка вилка встромляти. І так, ось <clears throat> циферблат. Це принудительне, ну зараз я включу і покажу. Значить, це градуси на котлові, а це <clears throat> е, час на, е, скажімо, на шнек. Людина зробила, що примусова протяжка шнека. Включаємо примусову. Ось як можна бачити, пішла примусова подача е, шнека. Чому примусово? Тому що при розпалі засипаємо сюди відходи в цей бункер, включаємо примусову. Ну, зараз нема відходів, щоб показати. І самому цікаво протестувати його. <clears throat> Так, значить, не витримав.
Проїхав по, так скажем, ем, звалкам. Знайшов ось такі відходи. Це тут кукурудза, соняшник, ячмінь бачу, пшениця. Ну, коротше, коротше, отаке ось. О. Ось так, коротше, виглядає в бункері. Ну, так як людина говорила, що тут на мішок. Значить, зараз запустимо. Запустимо і будемо розпалювати. Принудительну подачу включимо. Ось як можна бачити, пішло напихання зерна. Не зерна, а цієї, цієї зарази. Ось десь <clears throat> до половини напхне. Ну, це перший мій пробний, як той кажем, запуск. Змочили соляркою. Візьмемо на таку вилку з електрода. О. Запалили ганчірочку і благополучно, як той казав, ми її туди запхали. Розгорається. Факт тому, що диму немає.
Диму немає взагалі. Це мені подобається, класно. Ось так. Ну, температура, я вам скажу, що доволі, доволі класна. Оце <clears throat> блядь, вже тут не можна втриматися, де. Хоч би ще телефона не сплавити.
Дивись, да, бо один в руках тут держав.
Да. Зато диму немає. Можна грітися зимою. А диму то нема, як газовий котел. А там пекло робиться.